Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні ми з вами будемо запікати курку у духовці. Я взяла отаку курицю, сьогодні купила 1,5 кілограми і добре її помила, видалила маленькі отакі всякі зайві кінчики, почистила, помила, щоб вона була чистенька, без ніяких лишніх пір'їнок і лишнього те, що мені не подобається. Що хочу сказати, я її розрізала по груднині, щоб вона була у формі отакої бабочки. Розвернула по спині. Тепер роблю маринад. Узяла 3 столових ложки сметани 10% жирності, не обов'язково дуже жирна. Також 1 столова ложка кетчупу, 1 чайна ложечка гранулірованого часнику, 1 чайна ложечка куркуми, 1 чайна ложечка паприки копченої, якщо немає копченої, то такої, і 2 чайні ложечки от таких приправи для стегенець. Якщо немає приправи, то можна італійський трав чи будь-якої спеції. Там чорного перцю меленого. Коротше кажучи, ті приправки, які ви і зелень, яка вам до вподоби. Оце все ретельно перемішую і буду намазувати мою курочку, щоб вона замаринувалася в мене на ніч. А завтра будемо ми з вами її випікати, запікати у духовці. Зараз я це все отак перемішаю і буду, та прямо хоч і руками, змащувати, щоб вона ретельно все отак намазую і все розтираю свої руки надійніші, то все добре змащую, щоб вона добре пропиталася за ніч. І завтра зустрінемося і будемо далі робити, що з нею, щоб вона була дуже гарна і рум'яна запеклося, вибачте на слові. От так. Так що буду працювати, обробляти її гарненько, щоб вона гарно-гарно промаринувалася.
Так, доброго ранку. Курочка моя промаринувалася. Я її помістила у рукав, щоб не займати багато часу, тому що куриця в мене на 1,5 кілограма. Я положила на мій противень пергаментну бумагу, щоб все було акуратно. Потім мій рукав для запікання помістила сюди курочку і помістила всередину дольки яблук. І отакий в мене був лимончик. Я його одрізала, то отак положила, щоб надати гарного аромату. Це все зараз зав'язую. Цей мій маринад вилила всередину курочки, так що не звертайте уваги, що у мене такий весь рукав у моєму маринаді, тому що я його так ще добре стряснула, щоб куриця була вся ароматизована. І зараз зав'язую мій рукав. Духовка моя розігріта на 180 градусів. Курочка в мене така середнього розміру, то десь години до 2 вона буде випікатися. Тож зустрінемося через 2 години. Так, минуло 2 години. Дістаємо зараз нашу курочку. Що тут у нас вийшло? Зараз. Ой, гаряче. Продемонструю. Так, я його тут розпечатати. Однією рукою дуже погано. Так, що лопнуло. Слава Богу. Так, ой, пішла як пар. Бачите, добре, що я на жаровню її поставила, стільки в дирочки натекло жиру і соку. Так. Моя курочка чудово запеклася. Яблука пахнуть, лимончик пахне. Подивіться, яка гарна курочка. Все дуже смачно. Смакота! М'ясо відділяється, подивіться, як відділилося м'ясо від кісточки. Все готове, курочка. Дуже смачна. Так що рекомендую. Подивіться, скільки в мене ще соку тут набігло.
Курочка дуже смачна, ароматна. Приготуйте, не пошкодуєте. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Ще буде багато смачних, корисних і поживних рецептів. Ставте лайки, пальчики вгору. Для мене це дуже важливо. Поширюйте мої відео. Дякую за увагу. Ваша Світлана. До побачення. Хорошого дня!